Привіт, друзі! З вами Соловейко. Коли час на землі зупиняється на 10 років, усі люди завмирають, крім одного хлопця. Сьогодні я розповім про південнокорейський фантастичний фільм під назвою «Втрачений час. Хлопчик, який повернувся». На початку фільму дитячий психіатр проводить інтерв'ю з дівчинкою на ім'я Су Рін. Су Рін помітно нервує, коли лікарка встановлює камеру для запису інтерв'ю. Вона просить її розповісти свою історію з самого початку. Су Рін починає з того, що її мати вийшла заміж за Докюна кілька років тому. Незабаром після одруження мама померла, і відтоді Су Рін живе з Докюном. На роботі його відряджають на будівельний майданчик острова Хвано, тож їм доводиться проїхати на острів. Після смерті матері Су Рін ніколи ще не була по-справжньому щасливою. Вона мало спілкується і не любить свого вітчима. На острові дівчинку зараховують до нової школи. Тут вона має можливість знайти багато друзів, але навіть в такій ситуації вважає за краще залишатися самотньою. Її вітчим – начальник по будівництву тунелю, тому змушений працювати всю ніч. Через вибухи, які відбувалися під час робіт, жителям острова заборонено заходити на територію будівництва. Одного вечора Су Рін сидить у телефоні і читає коментарі у своєму блозі про червоточину у просторі. Коли її мати померла, Су Рін бажала втекти з цього світу, тому досліджувала способи зробити це та почала цікавитися тунелями в просторі, надприродними істотами та тому подібним. Вона спілкується з людьми в інтернеті на такі теми навіть за шкільним комп'ютером і одного разу випадково залишила свій блог відкритим. Однокласники читають коментарі та почали висміювати Су Рін. Дорогою додому вона зустрічає хлопчика на ім'я Сон Мін, який живе у притулку. Сон Мін представляється і намагається подружитися з Су Рін, але вона ігнорує його. Наступного дня під час обіду Су Рін зустрічає Сон Міна та його друзів, які розмовляють про її блог. Сон Мін стверджує, що потрапив в інший вимір після того, як прочитав блог. Того дня Сон Мін слідує за дівчинкою, коли вона направляється додому. Щоб зав'язати розмову, він каже, що вірить всьому, що Су Рін пише в блозі. Через спільний інтерес до надзвичайних явищ діти стають друзями. Су Рін навіть вигадує власний алфавіт, щоб таємно спілкуватися з Сон Міном. Вони використовують його щодня, щоб залишати один одному записи в щоденнику Су Рін. Після уроків друзі ходять містом у пошуках привидів. В одній з таких експедицій Сон Мін приводить Су Рін до покинутого дерев'яного будинку в лісі. Вони досліджують будинок і довго розмовляють, поки займаються різьбою на воскових кубиках. Су Рін поступово закохується в хлопця і несподівано цілує його, збентежуючи своїм вчинком. Одного разу Су Рін зустрічає Сон Міна і трьох його друзів, які планують піти на будівельний майданчик, щоб подивитися на вибухи. Вона приєднується до них, і діти пробираються через ліс, щоб дорослі їх не побачили. Коли вони перетинають огорожу, один із дітей лякається та біжить додому. Інші четверо ховаються за скелю в очікуванні, але незабаром розчаровуються, бо вибухи не відбуваються. Під час прогулянки хащами вони натрапляють на крихітну печеру та вирішують дослідити її. Один за одним діти заходять усередину. Згодом у кінці печери вони помічають щось яскраве та сяюче у воді. Су Рін припускає, що це метеороїд. Сон Мін занурюється у воду та дістає дивну річ. Коли діти виходять з тунелю, предмет перестає світитися.
Друзі зауважують, що він схожий на яйце. Один із хлопців на ім'я Тешік стверджує, що яйце може належати гобліну часу. Його дідусь якось розповідав йому, що в ніч на повний місяць у горах з'являється печера, де живе гоблін часу. Той, хто зайде в печеру, вийде старим. Інші діти йому не вірять, тому що вони не постаріли. Су Рін помічає, що шпилька, яку їй подарувала мама, зникла. Вона повертається в печеру на її пошуки, поки хлопці охороняють яйце. Дівчинка знаходить шпильку, але також помічає, що сяюче яйце знову у воді. Збентежена, вона виходить назовні і бачить, що яйце розбилося, а її друзі кудись зникли. Су Рін шукає їх по всьому лісу, поки не починає темніти. Зрештою, вона губиться у хащах, тому змушена залишитися тут на ніч. Наступного дня поліція шукає дітей у лісі. Керує пошуками детектив Ан. Незабаром поліцейські знаходять Су Рін без свідомості. На щастя, вона жива і здорова. У лікарні детектив запитує дівчинку, що сталося з іншими дітьми, і вона розповідає йому все про втечу та сяюче яйце. Детектив та інші дорослі не вірять у цю історію. Вони навіть відводять її у хащі, щоб дівчинка показала печеру, але вона не може знайти її. Печера немов би зникла після ночі на повний місяць. Незабаром детективу повідомляють, що під землею на пляжі за 20 кілометрів від міста знайдено труп Джеука, одного зі зниклих хлопчиків. Встановлено, що причиною його смерті став напад астми. Оскільки хтось поховав його під землею, справа перетворюється зі зникнення людини на викрадення. Після інциденту минає кілька тижнів, але двох інших хлопчиків так і не знаходять. Без Сонміна Су Рін знову перетворюється на інтроверта. Вона розгублена, як і всі інші. Коли дівчинка каже правду, їй ніхто не вірить. Одного разу вона чує якийсь шум позаду свого будинку. Су Рін вирішує перевірити, що це, та бачить чоловіка, який біжить до лісу. Вона біжить за ним у самі хащі. Через кілька хвилин переслідування дівчинка падає на землю. Чоловік також зупиняється. Він підходить до неї і дивиться на неї, немов зачарований, а Су Рін завмирає від шоку. Чоловік стверджує, що він Сон Мін. Коли Су Рін чує його ім'я, то виходить із шокового стану та тікає зі сльозами на очах. Вона опиняється перед машиною До Кюна і поспішно розповідає йому про чоловіка, якого зустріла в лісі. Поліцію повідомляють про подію, і охоронці закону починають пошуки чоловіка у лісі, бо припускають, що саме він викрадач. Детектив Ан запитує Су Рін про цього чоловіка, і вона розповідає, що він прикидався Сон Міном. Поліцейські не знаходять викрадача, але в їх руки потрапляє щоденник Су Рін, який вони з Сон Міном використовували, щоб залишати повідомлення одне для одного. Дівчинка дуже здивована, коли бачить сторінки щоденника, оскільки вони заповнені записами Сонміна. Їх кодовою мовою він написав про все, що сталося після того, як Су Рін пішла в печеру, щоб знайти свою шпильку. Хлопцям стало цікаво, що всередині яйця, тому Сонмін розбив його об землю, не чекаючи на Су Рін. На їхнє розчарування воно виявилося порожнім. Коли Су Рін деякий час не поверталася, Сонмін зайшов у печеру і побачив, що дівчина завмерла на місці. Він намагався поговорити з нею та зрушити з місця, але вона зовсім не реагувала. Через кілька хвилин він помітив краплю води, яка плавала в повітрі. Він вийшов із печери й поглянув вгору, щоб побачити, як птахи також завмерли у повітрі. Хлопці пішли до міста та побачили, що всі, в тому числі й члени їх родини, завмерли. Це змусило їх зрозуміти, що час завмер для всіх, окрім них трьох. Тепер вони могли робити все, що завгодно.
Перші кілька днів вони відчували себе на вершині світу. Вони їли і пили все, що заманеться, та спали, коли хотілося, бавилися цілий день. Приблизно через місяць їм стало нудно, тому вони вирішили покинути острів і поїхати в інше місто, щоб перевірити, чи насправді вони єдині люди на землі, час для яких не завмер. Однак їх план зруйнувався, коли вони зрозуміли, що вода в океані також перестала рухатися, а це означало, що човен не може плисти. Су Рін повертається у сьогодення. Тепер вона розуміє, що чоловік, з яким вона говорила у лісі, насправді був Сон Мін. Вона перестає читати, тому що тепер її першочергове завдання – відвернути увагу поліції від чоловіка. Якщо вони знайдуть його, то обов'язково заарештують за те, що він викрав дітей. Тому вона стверджує, що збрехала про те, що бачила когось у хащах. Поліція вірить їй, і дівчинка продовжує читати щоденник. Через багато місяців хлопці почали жити у наметі посеред торгового центру. Стан здоров'я Джеука погіршувався з кожним днем, оскільки хлопчик страждав на астму, а його інгалятор вийшов з ладу. Однієї ночі він почав задихатися та повільно помер на очах у друзів. Сон Мін і Тешик були спустошені. З важким серцем вони поховали труп друга під землею на сусідньому пляжі. Після смерті тіло Джеука також завмерло, як і інші. Минуло 5 років, але світ залишався незмінним. Хлопці вже були підлітками. Незважаючи на те, що вони жили в ізоляції всі ці роки, вони все ще сподівалися, що колись світ повернеться до нормального життя. Сон Мін вірив, що коли їм виповниться 20, усе стане на свої місця. Вони украли трохи грошей у всіх, щоб бути багатими, коли це відбудеться. Однак навіть коли їм виповнилось 20, нічого не змінилося. Вони поступово втрачали надію і почали жити у дерев'яному будинку в самих хащах. Одного разу терпець Сон Міна урвався, і він уже не міг витримувати цю ізоляцію. Хлопець вигукував і кричав, щоб все це припинилося. Тешик здалеку побачив це і втратив будь-яку надію. Кілька днів по тому Сон Мін помітив, що форма місяця почала змінюватися, а це означало, що все у світі ось-ось відновиться. Він пішов на пошуки Тешика, але ніде не зміг його знайти. Він шукав його по всьому острову і врешті-решт дійшов до останньої скелі. Там, на землі, він знайшов одяг Тешика, друга ж поруч не було. Сон Мін стрибнув зі скелі за другом, але в ту саму мить порядок у світі відновився. Хлопець вийшов із води і довго зачаровано спостерігав за живою природою. Су Рін дочитує щоденник та біжить до дерев'яного будинку, в якому нарешті зустрічається зі своїм другом. Вони вирішують розповісти історію світові, але не впевнені, чи хтось їм повірить. Тим часом на записах камер відеоспостереження поліцейські бачать, що Сон Мін знаходиться в лісі. Вони вважають, що він викрав дітей. Вночі Сон Мін приходить до кімнати Су Рін, бо відчуває, що йому потрібна емоційна підтримка. Він дуже довго живе один і тому зараз боїться, що може нашкодити собі, щоб позбутися болю. Наступного дня батьки Тешика приїжджають на будівництво та звинувачують Докюна у зникненні своєї дитини. Вони думають, що їх син загинув у результаті вибуху. Су Рін вигадує історії, щоб врятувати свого вітчима.
Тим часом Сурін і Сон Мін їдуть до дитячого будинку, де раніше жив хлопець. Сурін пояснює все виховательці та виходить на вулицю, щоб покликати Сон Міна, однак її відразу ж забирає батько. Сон Мін підходить до своєї виховательки, яка йому немов матір, і розповідає їй усе про своє дитинство. Вона шокована, але все ще не вірить йому. Дюкон замикає Сурін у її кімнаті на ніч, але Сон Мін пробирається у будинок через задній вхід та звільняє її. Вони тікають з дому, щоб вирішити, що їм робити далі. Сурін згадує, що бачила в печері ще одне яйце. Вона пропонує використати яйце для того, щоб перетворитися на дорослу і таким чином довести іншим, що Сон Мін невинний. Однак Сон Мін проти цієї ідеї, тому що він знає, як важко жити в ізоляції. Він волів би, щоб його назвали викрадачем, ніж дозволив дівчині пережити те, що він відчував усі ці роки. Докюн помічає, що його донька зникла, та після того, як знаходить фото Сон Міна та дочки в її телефоні, припускає, що вона пішла до дерев'яного будинку. Чоловік йде туди вночі, нападає на Сон Міна та намагається повернути Сурін додому, але Сон Мін нокаутує його і тікає з дівчинкою. Наступного дня поліція обшукує дерев'яний будинок і вирішує, що викрадач маніпулює Сурін за допомогою того, що стверджує, немов би він Сон Мін. По телевізору крутять новини про зникнення Сурін. Незабаром поліція знаходить місце розташування втікачів та починає погоню за ними. Сурін здається, щоб врятувати Сон Міна. Перш ніж розлучитися, вона просить його зустрітися з нею в печері. Детектив Ан намагається довести Сурін, що викрадач бреше, але вона йому не вірить. Дівчинка каже, що хоче піти у ванну кімнату, але замість цього тікає до печери. Вона дістає сяюче яйце із води та простягає його Сон Міну. Він відмовляється повернути їй яйце, тому що не хоче, щоб вона використовувала його. Сон Мін збирається здатися і взяти на себе провину за вбивство своїх друзів. Він тікає до лісу, а Сурін слідує за ним. В цей же час приїжджає поліція і знову гониться за ними. Друзі зупиняються на краю скелі. Офіцер хапає Сон Міна і ненароком штовхає Сурін зі скелі. Детектив намагається допомогти Сурін, але в кінці кінців повисає разом із нею на скелі. Сон Мін намагається врятувати їх, але не встигає, і вони летять донизу. Щоб врятувати їх, Сон Мін знову розбиває яйце і зупиняє час. Коли Сурін прокидається через кілька секунд, то бачить, що знаходиться на пляжі разом з детективом. Вона розуміє, що зробив Сон Мін. Для неї промайнула лише мить, але для Сон Мін пройшло, мабуть, ще одне десятиріччя. Пізніше Сурін повертають додому. Під час втечі вона просить вибачення у батька за все, що зробила, та вперше називає його татом. Приходить детектив, він хоче зрозуміти, як їм вдалося вижити після падіння. Сурін нічого не відповідає, але детектив Ан нарешті розуміє, що весь цей час вона казала правду. Він пропонує їй дати неправдиву заяву у ЗМІ, немов би викрадач і справді маніпулював нею. Таким чином буде доведено, що люди, які звинувачують її в співучасті у викраденні дітей, помиляються.
Су Рін нарешті завершує свою розповідь. Психіатр приголомшена всім почутим і хоче написати про це книгу. Кілька місяців по тому Су Рін переїжджає в інше місто, де збирається навчатися у середній школі. Перед поїздкою дівчина зустрічає лікарку. Вона дарує їй книгу, яку, видається, вже опублікували. Дорогою до порома Су Рін бачить Сон Міна через вікно машини і біжить йому назустріч, але, видається, їй лише здалося. Через деякий час Су Рін та Сон Мін зустрічаються на палубі. Фільм закінчується тим, що вони дивляться одне на одного. На цьому у мене все. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей фільм, та підписуйтесь на наш канал, щоб дивитися інші відео на кшталт цього. Дякую за перегляд.